Хто добивається успіху? Той, хто працює, а не той, хто сидить і думає: бля, як же ж мені заробити гроші, що ж мені робити, блядь, немає грошей на краску, немає грошей на шампунь, немає грошей, я не знаю, на кофе, на якусь елементарну вещь, спички нема, блядь, за що купити. А сижу, пишу всяку строчу херню людям. Ні, шановненька, я не назойлива, я трудолюбива. Я працюю, я полюбила блогерство, я не знаю, для мене це вообще прям друге дихання відкрилося, тому що це ми живемо в 21 столітті, а тук-тук-тук-тук-тук. Ви в курсі, що ми живемо в 21 столітті? Ні? То я вам відкрию секрет. Ми живемо в 21 столітті. Зараз усе через інтернет, понімаєте? Ви труси, штани, лівчики, все купляєте через інтернет. Блядь, а ікру купити через інтернет ви не можете. Я назойлива вам. Знаєте що, шановненькі? Не хочете в мене, не купуйте. У мене купують тільки самі суперові клієнти, розумієте? Самі адекватні. А ви, які хочете щось про випендритися, <laughs> як я кажу, випендрюйтеся. Я вам зробила рекламу. Уже я вам зробила рекламу безплатно, замітьте. Ну, у мене $1 одне відео. Тому, якщо у вас є якийсь товар, візьміть телефон в руки і йдіть працюйте. А, може ви боти, може вам за це платять, що ви пишете? А ну напишіть, да, платять, да?